Добрий вечір. В ефірі програма «Дорогі депутати», спільний проект громадянської мережі «ОПОРА» і П'ятого каналу.
І мета нашої програми не критикувати, а створювати спільний простір для думки, як зробити Верховну Раду більш прозорою, її діяльність більш ефективною і саму Верховну Раду впливовішою.
Ми розповідаємо про те, як працюють народні депутати, чим вони займаються, підсумовуємо їхню діяльність за тиждень, за місяць, за рік. І розповідаємо про те, що вони роблять не тільки у сесійній залі, а також і на округах, і в комітетах.
Отже, в цій програмі у нас буде репортаж від мажоритарника депутата Олександра Онищенка.
Чим займалася Рада за останні півроку, законотворчість у цифрах та обличчях, а також про те, про розподіл сил у комітетах і про те, чому вони такі закриті.
Але давайте почнемо з подій цього тижня.
Отож, прецедент цього тижня. Окружний адміністративний суд Києва наказав голові Верховної Ради відібрати мандати і також усі інші атрибути народних депутатів у двох позафракційних народних обранців – Олександра Домбровського та Павла Балоги. Нагадаю, ще в лютому Вищий адміністративний суд України постановив позбавити їх депутатства, але тоді голова Верховної Ради звернувся до Конституційного суду, аби той розтлумачив, чи це рішення є конституційним. Але не дочекавшись е, тлумачень Конституційного суду, ми маємо ще одне рішення, тепер уже про те, аби е, конкретно забрати е, мандати і значки у цих депутатів. На превеликий жаль, самі депутати відмовилися коментувати нам цю ситуацію, але от е, Віктор Балога, брат Павла, написав у своєму Фейсбуці наступне.
У мене немає жодних питань до тієї особи, яка носиться по судах з позовами на Павла Балогу і Олександра Домбровського. Мені цю людину шкода. У мене немає жодних питань до суддів, які виносять рішення, з яких потім всі дивуються. Вони в переважній своїй більшості люди підневільні. У мене є питання лише до гаранта Конституції, який руками першого дає можливість другим поплюжити основний закон заради, очевидно, двох голосів У В Р. Хіба воно вартує того, щоб принижувати всю державу і самого себе?
Ну і цього тижня так і не відбулося позачергове засідання, хоча регіонали збирали і зібрали підписи. Власне, очікували, що на цьому, власне, засіданні будуть призначені вибори в п'яти округах, ну, де, власне, не були встановлені результати через велику кількість порушень, тому у нас досі є чотириста сорок п'ять депутатів, а не чотириста п'ятдесят, як має бути. Ну і, власне, для нас ця тема цікава, оскільки, швидше за все, вже вибори будуть відбуватися за новою редакцією закону про вибори за авторством Мін'юсту. Там багато дуже є підводних каменів, ми обов'язково будемо на них дивитися, розповідати. Дискусійний достатньо закон, ну тим більше, що ви бачили, а надводні, якби камені, ви самі бачили, якщо стежили за виборами останніми в Василькові та інших містах.
Ну, я додам, що це ще не закон, це лише законопроект, але найімовірніше саме він буде ухвалений. А далі наша постійна рубрика «Парламентська математика».
Давайте подивимося, що насправді за півроку тематично встигли ухвалити депутати. Отже, оці пірамідки символізують швидше, символізують, власне, спрямованість законів. Всього близько двох тисяч законопроєктів були зареєстровані. Це означає, що в середньому один депутат зареєстрував чотири законопроекти приблизно. чотириста дев'яносто два, тобто кожен четвертий фактично законопроект так чи інакше стосувався економіки, грошей. Далі чуть менше чотириста – це є політика, управління, політичні якісь закони. Далі в нас вже трошки менше вже прав, прав, правоохоронна система, соціальна проблематика і нижче, нижче, нижче. На останніх місцях це вже в нас це насамперед закордонна політика, а також оборона, безпека, медицина і соціалка. Тобто, насправді, ті речі, які, як правило, виносяться в популістичні якісь заголовки, насправді вони найменшу кількість законопроєктів зібрали.
Тепер давайте подивимося, хто, які фракції були ударниками за ці останні півроку, хто найбільше законопроєктів подавав, хто менше. Е, отож, найбільше законопроєктів насправді подали за ці останні півроку депутати від фракції «Батьківщина» – п'ятсот двадцять три законопроекти. Попри те, що партія регіонів є найбільшою фракцією у парламенті, вони подали, депутати від партії регіонів подали п'ятсот дев'ять законопроєктів. На третьому місці це міжфракційні законопроекти, так спільні так звані. Далі позафракційні, «Свобода» сто десять, потім сто шість Комуністична партія і найменше законопроєктів написали депутати від партії «Удар».
Отже, треба подивитися, хто насправді мав найбільший коефіцієнт корисної дії, оскільки, ну, звичайно, там кожен законопроект перед тим, як стати законом, має пройти певну, певну процедуру, в тому числі там два читання, затвердження в комітеті, і далеко не всі стають законами насправді. Отже, давайте поглянемо, хто мав цей найбільший коефіцієнт корисної дії. Ми насправді побачимо, що на перших місцях є зовсім не депутати. дванадцять законів подав і, власне, вони стали законами президент держави Віктор Янукович. На другому місці Кабінет міністрів, це десять законів. І вже далі, тільки на третьому місці, це вже починаються лідери фракцій. Олег Тягнибок і Олександр Єфремов, партія регіонів і «Свобода» ділять між собою, власне, третє місце. Ну і далі вже Петро Симоненко, Ковальчук, Віталій Ковальчук з «Удару», Арсеній Яценюк і Віталій Кличко. По три законопроекти, які стали законами. Ну, насправді, про що свідчить ця статистика? Свідчить, зокрема, про те, що, на жаль, Верховна Рада не є центром прийняття рішень, таким центром є, насправді, адміністрація президента.
Давайте подивимося про, на комітети, про на те, чому, які комітети найпопулярніші. І нещодавно хочу сказати, що був ухвалений, була ухвалена нова постанова, за якою там по-іншому розподіляються сили і контроль над комітетами. Отож, пропоную для початку подивитися на те, які комітети популярні серед депутатів. Наприклад, найпопулярніший комітет – це комітет бюджету, куди рвуться всі депутати, там найбільша кількість їх – тридцять сім. Далі комітет аграрної політики, земельних Відносин, податкова і митна політика, ядерна політика і безпека, транспорт і зв'язок – це те, куди дуже хочуть потрапити депутати і брати там участь у цих комітетах. Найменш популярні по, по сім, по дев'ять народних обранців вирішили піти в комітети е, справ пенсіонерів, ветеранів, інвалідів, культури і духовності, права людини, сім'я, молоді, спорту, освіта і е, наука. Власне, ці комітети, які декларують найчастіше у своїх передвиборчих програмах цю тематику народні депутати, вони не, не йдуть потім опікуватися цими питаннями у комітети. Ну і хочу сказати, що більшість із цих комітетів, ті, власне, які контролює більшість, і ті, які е, привертають найбільше уваги, в яких вирішуються дуже важливі питання, такі як там бюджет, наприклад, земельні відносини, це є найбільш закриті комітети. Бо ж самим депутатам дуже часто доводиться брати буквально журналістів за руки і проводити через охорону. Вам особисто доводилося проводити журналістів на якісь комітети?
Я член бюджетного комітету, це найчисленніший, але один із самих закритих комітетів. Коли я став членом, то буквально на одному з перших же засідань постало питання присутності представників ЗМІ, які не могли прийти, і я спускався разом ще з одним депутатом вниз, щоб їх провести на засідання комітету.
Мені за п'ять років довелося стільки переводити народу на комітет, коли не було там, там сприяння секретаріату комітету, чи коли прес-служба в упор не хотіла помічати, що питання мусять бути висвітлені.
На всі засідання, що відбувалися, майже на всі, я запрошую особисто журналістів, особисто їх провожу в будівлі, і не тільки на комітет, не тільки на засідання комітету, а просто для того, щоб зайти, потрапити в комітет, взяти інтерв'ю чи то в депутата, чи то взагалі от, подивитися, як працюють комітети. Є проблеми з тим, щоб журналісти зайшли.
То вам не доводилося таке робити?
Нет, я такого не буду делать.
Чому?
Ну, потому что я считаю, что есть закон, его должен выполнять, независимо от того, журналиста или нет. Есть закон, надо подать заявку, и вас пригласят.
Ну і, дорогі депутати, нагадаю, що насправді є постанова дві тисячі десятого року, у якій чітко записано, що в усі будівлі Верховної Ради журналісти можуть заходити лише за посвідченнями акредитації, які мають всі журналісти, які і в сесійну залу заходять, тобто на в ложу преси заходять. Тому ви не маєте права нас туди не пускати. Перечитайте цю постанову.
Після цих виборів, власне, ми отримали нову систему, мажоритарну систему, якої багато років не було в Україні. І, звичайно, багато хто критикує цю систему, хтось, навпаки, бачить в ній панацею вирішення всіх проблем. А ми нічого не оцінюємо, ми просто їдемо в регіони, спілкуємося з виборцями, спілкуємося з місцевою владою, а ви вже робіть висновки.
Ну і сьогодні у нас історія з Київщини. В наступному репортажі ви побачите кандидата від влади Олександра Онищенка, який доволі впевнено переміг на парламентських виборах у своєму окрузі.
Олександр Онищенко, народний депутат України, обраний в одномандатному виборчому окрузі номер дев'яносто три, Київська область, член фракції партії регіонів, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань паливо-енергетичного комплексу. За півроку депутатської каденції Онищенко зареєстрував три законопроекти, що є дещо менше за середній показник – чотири законопроекти на одного обранця.
Є заступником члена у складі постійної делегації у ПАРЄ, крім того, входить до п'ятнадцяти груп міжпарламентських зв'язків, зокрема зі США, Францією, Британією, Німеччиною, Італією, Росією і Китаєм. Депутат відвідав двадцять один з тридцяти чотирьох засідань Верховної Ради, що складає шістдесят два відсотки. Не оголосив жодного депутатського запиту. В Раді також запам'ятався бійкою тринадцятого грудня, коли разом з іншими регіоналами бив депутата від «Батьківщини» Олега Медуницю. У декларації за дві тисячі одинадцятий рік вказав понад дев'ять мільйонів гривень сукупних доходів. Входить до топу двохсот найбагатших українців за версією журналу «Фокус», який оцінив його статки у майже сорок мільйонів доларів. На момент обрання депутатом працював директором ТОВ «Надра Геоцентру», яке займається видобутком українського газу. Знайомий з багатьма світовими знаменитостями, був одружений на міс України дев'яносто сім Ксенії Кузьменко, зустрічався з українською топ-моделлю Сніжаною Онопко, очолює Федерацію кінного спорту України, особисто виступав за збірну України на Олімпіаді в Пекіні дві тисячі восьмого року. Громадська приймальня депутата Онищенка знаходиться в Миронівці в звичайному житловому будинку поруч із магазином і е, салоном краси. Виглядає досить скромно, так зразу і не скажеш навіть, що це є офіс депутата-мультимільйонера. Але подивимося, як воно виглядає всередині. Всередині все набагато симпатичніше у вас. Приємно. Як часто буває е, депутат тут, власне, в Миронівці? Я знаю, що у нього тут все-таки базовий, очевидно, є е, базова приймальня.
Да, тут ви знаходитесь в базовій приймальні. Ну, буває як часто, так як потрібно бути йому часто. Був у нас вівторок був, у двадцять восьмого, тридцятого був.
Ось буквально зараз, так?
Да, да, да.
Ну, сьогодні просто теж день роботи з виборцями, ми думали, раптом застанемо.
А, ні, сьогодні його не, та сам не було і не буде, наскільки мені відомо.
З чим переважно люди звертаються?
Ой, люди. Люди звертаються матеріальна допомога, допомога на лікування, допомога в вирішенні там, ну, різні питання є.
Його опоненти закидали в тому, що Онищенко, ну, діючи як мажоритарник, переважно використовував непрямий або навіть прямий підкуп виборців. Навіть, навіть Мороз написав у Фейсбуці, що якийсь віршик.
З того, що вкрали в нас за ті роки, зліпили нам онищенські пайки. Як їстиму, молитимусь віки. Лише за вас, онищенські пайки.
А хто мішав Морозові в свій час щось робити добро людям, щоб перемогти йому? Онищенко, він менше балакав, більше працював, допомагав людям. Не скільки, якщо він сам, то через фонд, який він заснував. Так що і в тому числі продовольчі набори, які поступали від благодійного фонду «Родина», вони, я думаю, зіграли велику роль. І людині люд, слова словами, а коли вона щось отримала, вибачте, це щось значить. Хапуги всі, але не всі діляться.
Свою переможну виборчу кампанію в Миронівці Онищенко, який тут до того часу був маловідомою людиною, і це вперше тут з'явився, почав зі встановлення своїм коштом такого пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Річ у тім, що багато мешканців Миронівки – це є переселенці з Чорнобильської зони.
Добрий день, програма «Дорогі депутати». Скажіть, будь ласка, а хто у вас депутат, пам'ятаєте, знаєте? Ні. Ви пам'ятаєте, хто у вас депутат народний?
А я й не знаю.
Ну, той, що в Раді Верховній.
Не знаю.
Онищенко.
А як він, нормальний?
Хороший.
Що робить?
Помагає все.
Наталя Могилевська приїжджала, Вірка Сердючка.
У нього потужна була така реклама.
Так, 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 це постійно, постійно приїжджають на співаки на різні свята, і на восьме березня, і на День Миронівки.
Я думаю, ні для кого не секрет, що великі гроші, в принципі, в політиці зараз відіграють дуже велику роль. Тобто це кожному зрозуміло.
Це добре чи погано для виборця?
Для виборців не дуже, тому що, ну, в принципі, якби виборець, електорат повинен бути свідомим.
Що би ви сказали вашому депутату от зараз, якщо б ми могли йому передати Верховній Раді?
Що?
Є якісь побажання?
Щоб відносилися до людей дійсно по-людськи. Не, з- не пайками, а так, як повинно відноситися до людей. Тому що все якби не було, а ми все-таки люди. А вони нас вряд ли чи за людей вважають.
Ми, власне, біля автобусної станції Переяслава-Хмельницького. Тут одна, напевно, з найбільш жвавих за дорожнім рухом ділянка містечка. Ну і це, звичайно, позначається на якості дорожнього покриття. Ну, чому ми, власне, тут, чому ми про це згадуємо? Бо насправді це один з пунктів передвиборчої програми Олександра Онищенка. Він, власне, обіцяв відремонтувати всі дороги в районних центрах. Ну, не знаю, можливо, за п'ять років він ще добереться до, власне, і цієї дороги. Ну, наразі воно виглядає ось так.
Щоправда, ближче до центру ми побачили, що дороги все-таки ремонтують і повним ходом. Але дізнатися, чи роблять це за ініціативи депутата Онищенка, чи це просто плановий ремонт Київавтодору, на це питання відповіді ми так і не отримали.
Ну, я е, хотів би і подякувати за те, що зробив Онищенко. Перелік добрих справ, я вам скажу так, важко навіть перелічити. Від ремонту дахів до встановлення пластикових вікон, встановлено шістнадцять дитячих майданчиків, ви розумієте, батьки задоволені. З кожної вулиці йшли і просили, поставте ще, поставте ще. Фактично, якщо порівняти тих депутатів, які були до цього Верховної Ради, люди навіть їх в лице не знали, деяких із них, то Онищенка знають всі в Переяславі.
Скажіть, а хто у вас депутат народний, знаєте?
В місті?
Ні, ні, народний депутат України.
Народний депутат України.
Парламент.
В парламенті Яценюк.
Від вашого містечка?
Від нашого містечка, мабуть, теж, да. Ми не знаємо, без малейшого даже поняття.
Так, так, Онищенко. Ну, він, моя мама в партії, то він справді допомагав багато чим. Давав благодійні внески, ну, не внески, а благодійні пайки, там, так, ну, такого всякого. То, наприклад, я як до нього ставлюся, мені він подобається, він допомагав нам так. Ну,
Ну, пайки, та, ну вони вже їх з'їли вже, напевно, ті пайки.
ну, понятно, що з'їли, ну, ну хоч що-небудь, а другі ж зовсім не, ніяк не реагують.
Як він місту допомагає?
А звідки я знаю? Я один раз в житті зверталася до нього, як була предвиборна кампанія, чи як там воно правильно, щоб у цей звозили. Ну, сказав, дуже багато людей, і так він і не звозив нас. У Почаїв.
Родзинкою виборчої кампанії Онищенка став раптовий візит голлівудської зірки Жан-Клода Ван Дамма в районний центр Кагарлик.
Я вірю у цю людину як у свого друга.
And I know I made no mistakes,
І я знаю, що я не помиляюся.
but I'm not here to promote him.
Але я тут не для того, щоб промотувати його популяризувати.
I'm here to be with him.
Я тут для того, щоб бути з ним.
Сьогодні є прекрасна співпраця з народним депутатом. Я хочу йому подякувати від громади міста. Як період передвиборної кампанії дуже багато допоміг Олександр Романович. Сьогодні я можу озвучити, що ним було відремонтовано капітально неврологічне відділення, було відремонтовано їдальню в нашому ліцеї районному.
Чим хороший?
Ну, Помагає всім.
А чим він запам'ятався найбільше?
Він привозив зірок.
Яких?
М, Було караоке на Майдані, я пам'ятаю, а на остальних я не, не був.
Ван Дам був.
А, Ван Дам приїжджав також.
Чи ви знаєте, хто у вас народний депутат тут на Кагарличчині?
Карличні?
Так.
Даже не маю представлення.
Ну, він тут багато у вас привозив зірок різних.
Онищенко? Ну,
Як він як депутат?
не знаю, він мені нічого хорошого не зробив.
Ну і вже після сюжету нам вдалося зустрітися з самим Олександром Онищенко, який прокоментував, відповів на якісь запитання. Був максимально, мені здається, відвертим, за що йому дякуємо. Отже, пропоную вам інтерв'ю з паном Онищенком. Ви багато виділяли коштів на благодійну допомогу. Ну, ваші суперники, ну, казали, що це підкуп виборців, ну, там інакше це формулювали. Ну, наскільки це справді важливо для вас? От чому ви перемогли, чому у вас такий високий результат?
Ну, прежде всего, это то, что э, все, что я обещал, я делал. То есть сегодня э, люди уже устали ждать того, что им там обещают, говорят, вот подождите, сейчас придет. Люди привыкли уже видеть там реальные дела.
Якщо ми кажемо про модель демократії ідеальну, та, то ми вважаємо, що виборець має голосувати, власне, за ідеї, тобто є конкуренція ідей серед політиків. Ну, про вас більше згадували ваші виборці, як про матеріальну допомогу.
Вот люди говорят, там выбрали, их больше там следующие там четыре-пять лет не будут видеть. На сегодняшний день все свои обещания, которые я делаю, я и дальше выполняю. Мы также там проводим и там газификацию сел, проводим там осветление улиц, проводим, я не знаю, помощь пенсионерам. Вот, те же, если там кто-то раньше говорил, вот раздача пайков – это подкуп. Мы сейчас, сейчас же нам некого подкупать, правильно? Но мы сейчас это продолжаем делать.
Як у депутата є у вас якась мрія?
Ну, конечно, как депутата, который избирался там своего округа, конечно, я хотел, чтобы люди в моем округе жили э, в самодостатке, чтобы как бы район развивался, ну и чтобы у всех было все хорошо.
Отже, це була програма «Дорогі депутати». Відтепер дивіться нас на п'ятому каналі.
Побачимося уже за тиждень. Не хворійте.